Хто такі волонтери, українці дізналися ще за часів Майдану 2013-го. Цей рух зародився під час Революції Гідності і з того часу здіймався хвилями. Щоразу вищими і міцнішими, такими, що греблю рвуть. А з 24 лютого 2022 року волонтерами в Україні стали мільйони людей. У Львові люди доброї волі сходились на вокзал, аби зустріти, допомогти, прихистити тих, у кого над волею нависла ворожа загроза.
Train 120 from Lviv to Zaporizhzhia.
Починається з західної сторони. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи.
Бачите, яка сиділа в погрібі, така, так і вийшла. Без нічого. А що робити? Що робити? Куди йти, куди податися? Тільки співати та плакати. Ну, плакати ми не будемо.
Донецкая область. Я з міста Василівка Запорізької області.
Я 8 років тому тікала з Донецька, тепер тікаю з Києва. Ми 10 годин їдемо стоячи. 10 годин. У нас вже немає ні спин, нічого. Звісно, це краще, ніж обстріли крилатими ракетами, але хочеться якогось все ж таки в себе на Україні прихистку і спокою, хоча б у Львові.
Спокою хотілося у Львові і львів'янам. Тоді ми ще не знали, доки зможе дійти ворог, але розглядали усі варіанти і готувались обороняти місто.
Використовується для пробивання коліс. Зварники самі відкликаються і своїми апаратами приїжджають. Щось і в нас було з інструменту.
Готова бандерівська смузинка. Беремо будь-який гострий предмет, пробиваємо, намочуємо фітіль. Він вже мокрий. О, прошу. Цього <laughs> достатньо для бавовни. Підпалюємо, кидаємо ворожу техніку.
Вчора ми відправили 4 буси в київському напрямі. Це 2 в Київ, 2 в Ірпінь. Сьогодні очікується вночі або під ранок відправлення в місто Мелітополь.
Поки одні волонтери готували міцні коктейлі для ворога, інші піклувались про захисників. Львів за 2 роки перетворився на справжній гуманітарний хаб.
Манної крупи можна 10 кілограм, вівсяної можна 10 і пшоно можна. Картоплю поставили? Для всього. Краківець, тому що там біженці не мають що їсти, вокзал, тому що там люди стоять уже енну кількість годин, немає ні речей теплих, діти змерзли.
Військових досі зігрівають волонтерські, зроблені з любов'ю буржуйки та окопні свічки.
Зробимо щось, зробимо хорошу справу для армії, для наших хлопців, як то кажуть, щоб їм було тепло.
Рятують виготовлені власноруч бронежилети.
Без уваги рідним, без часу для себе зранку до вечора волонтери працюють заради перемоги. Кожен із них – маленький камінець у великому та міцному фундаменті, на якому тримається військо. Якби дозволяло здоров'я, пішов би у військо і пан Володимир Благута, йому 70. І щомісяця він чекає 19 числа, аби наступного ранку сісти у трамвай, приїхати у центр міста, виділити із пенсії 500 гривень на Збройні сили. Кошти вже впродовж року передає ведучим «Сонце-шоу» на Радіо Перше.
До нашої студії сьогодні завітав наш постійний слухач Володимир, і, як завжди, не з пустими руками, тому що щомісяця він разом зі своєю дружиною передають нам по 500 гривень на підтримку Збройних сил України.
Та цей внесок треба всім давати, щоб для перемоги нашої. Я перший раз прийшов, вони казали, що може не треба, може то. Я кажу, якби не треба було, я би і не міг, то я би не давав. А так є можливість кожен місяць. Так буде продовжувати. Поки жити буду, до перемоги. Засмучує найбільше, молоді люди гинуть. Ото саме гірше. Їм жити, а жити.
500 гривень від Володимира Благути рятують життя хлопцям, бо кожен його внесок – це частка вартості автомобіля або тепловізора. Будьте як Володимир Благута, наближайте перемогу.